Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. У нас на вулиці сьогодні 9 січня і справжня льодова казка. Начебто як казка, але розумію, що для дерев зовсім не казка. Дивіться, що робиться у нас <clears throat> з електрикою. Це у нас світло, яке йде в курничок, в тепличку. Бачите? Дивіться, які у нас дерева. Я навіть не знаю, чи вони <laughs> не повимерзають у нас до весни <clears throat> після такого льодового обледеніння. Тобто, виходить, навіть почечки і ті у льду. <clears throat> Дерева порозгинало, сливу взагалі наклонила. Я так переживала, щоб її не розчахнуло. Але вроді не розчахнуло, але гілячки дуже-дуже сильно понаклоняло. Льодова казка, але зовсім не казково. <clears throat> Не казково, тому що ось я вже включаю, тяну переноску. Взяла у чоловіка фен. І ще буду бачити, чи повідкриваю я курники. Ой, вже хтось ізнісся, мої красунчики. Там дуже холодно. Дуже холодно. Краще туди не йти. Так, давайте я зараз заберу яєчко і будемо міняти водичку, бо водичка позамерзала. Зараз будемо розтоплювати водичку. Хочете, можете вийти. Я подивлюся, чи тут. Ні, тут більш-менш не замерзла. Ага.
А тут позамерзали, не можу відкрити курнички. Повністю позамерзали шпінгалети. Зараз будемо прогрівати трошечки. Зараз, може, білефельдери вийдуть погуляти, а може ні. Бо за них питають, як там ваші білефельдери, покажіть, що да як. А в нас постійно болото, болото. То якось мені на болото їх не дуже хотілося. Ой, ось мене він включений вже, поки донесла, то й включила. Зараз трошечки прогріємо. Бо позамерзали шпінгалети. Капець. О, есть. Ой. Оце вам метал. Це метал називається, що не можна відкрити. Зараз трошки тут прогрію, щоб краще відкривалося і закривалося. А ну, вже краще трошечки. І зараз підемо подивимося тепличку. Так. Ну, зараз будемо пробувати. Єсть. Відкрили. Позамерзала водичка. Будемо розтоплювати. Сьогодні у нас мінус 12 градусів. Ранок 9 січня. Невеличке таке поповнення в нас.
В цьому курничку у мене лівінські. Ні, що, підете на вулицю? Ну давайте, шуруйте. Думала не випускати. Кш-кш-кш. Ні-ні-ні, ви залишаєтеся. Качок випущу, а лівінські хай залишаються тут. Ні, не треба, там дуже холодно. Селезень, ти йдеш на вулицю чи ні? Чи хай вже йдуть і кури? Курки неслися, несуться. Зараз позабираю зразу яйця, щоб не позамерзали. Так, і ти несете, чи ти неслася, чи ти тільки сіла? Давай позабираю. Так, ну, качкам, як то кажуть, сніг як морозиво. Морозиво, морозиво. А кури снігу бояться. Зараз вони трошечки повипасаються, та я їх позаганяю обратно. Лівінські хотіли спершу вийти, потім передумали. Ага, холодно лапці, да? Вже й лапку сховала. <laughs> Так, що тут, селезень виходить гуляти чи не виходить, а? Давай я заберу водичку, тобі вам розморозю. Іди гуляй, іди. Бо я зараз водичку принесу, то викупаєшся, будеш трошки, може, чистіший. Давай. Все, поки що качки хай погуляють, а я порозморажую курнички та понасипаю їм корму. Ага, мене люди питали, покажіть своїх каченят, жовтенят, які в жовтні вилупилися. Ось маленька качечка жовтнева, селезні. Всі вже оперилися пірячком, оділися пірячко. А це саме менше. Оте, що вилупилося від однієї качечки, воно якесь і саме-саме менше. Так, не буду тратити час, потім трошки пізніше вам ще познімаю. А зараз швиденько буду розморожувати курники та наливати водичку.